Не витримують нерви. <laughs> TikTok. Для чого ти це робиш? <laughs> Я вчора записала в особистому профілі своєму в TikTok відео на тему того, що фахівці і різні бізнеси досить неправильно вчиняють, коли починають обговорювати питання свого там ціноутворення чи запитують порад, як правильно просувати свій бізнес, і адресують цей контент не на ком'юніті колег чи на спільноту якусь бізнес, щоб отримати реальну <laughs> якусь відповідь, а роблять із цього контент, тему для контенту, щоб чи викликати якусь е- розмову, чи щоб їх підтримали, коли вони жаліються про себе, або коли вони там доколупаються до своєї ціни і хочуть почути, що ні, та це гарна ціна. Ну це якийсь шок реально, для чого люди це роблять. І тільки я вчора порушила це питання в своєму особистому тіктоці, зараз обидві стрічки мого професійного профілю, ось цього робочого про ідеї, і той мій особистий Наталія Вільчинська про ідеї, вони мені генерують, підкидують тільки ті відео, де бізнеси кажуть: ой, в мене не зайшов цей продукт, там ця моя послуга, чому? Або ось така вартість, а вона ж тому така, і всяке таке інше. Як це зупинити, я не знаю. Я знаю, як працює TikTok, але я не знаю, як пояснити українським бізнесам, українським підприємцям, різним людям, хто пропонує різні свої послуги, перестати знецінювати себе і адресувати такі питання до своїх потенційних клієнтів. Як це донести <laughs> широкому загалу? Передайте, не робіть так. Ці люди, хто зі мною співпрацюють, вони знають, що це ну, ключова помилка. Вона ламає повністю логіку, як працює маркетинг. Так, ви не продасте свої послуги, так, ви залучите аудиторію, але яку аудиторію? Хто ці люди? І чи зможете ви вирулити потім цей бізнес, коли ви сіли, заплакали і вас всі мають пожаліти, чи щось вам там, я не знаю, винести вашу партію? Ну, це не той контент, який потрібно робити для просування. І він не продає. Може, в когось це вийшло, але це буде виняток, який підтверджує правило. Так робити не можна. Поширте негайно це <laughs> відео всім, у кого ви бачили такий контент. А якщо треба розказати це все детальніше, пишіть, я прокоментую в інших відео.